Всім привіт! І сьогодні ми будемо знову грати в гру Stealth два. В прошлому відео ми зарейдили базу. От тут ми зараз ставимо спаун, і нам треба три завалити фортеці. Треба ще їх попитатися знайти. Залазимо на будинки. Будемо по ним пригати. Іть. Ого. Тепер питання, де фортеці? Це не фортеця. Хоча ні, це фортеця. Але це заскладна, мені здається, фортеця. Я її можу не затащити в соло. Треба підкачатися, купити собі новий меч в магазині. Завал... Попробувати завалити її і може втікти з цього села. Мгм. Хить. Хить. Краще надіну капюшон. Хить. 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 Що це таке? Що це? Добре, відвернемося від фортеці. Ще ніч настала. Дуже дивно. Може, до чого ще і прийдемо. Якщо треба буде. Але зараз наша ціль зачистити три фортеці. А ті фортеці я їх, по-перше, не бачу. А по-друге, не знаю, де вони розташовані. Мапи тут немає. І я просто біжу, куди дивляться очі. Не стащу. Воно вроді би є. Так, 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 так. Усьо, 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 усьо. Нарешті прибіг до неї. Через стільки років. Цілий день до неї біжав. Там іще якесь далі, далі місце є. Поставимо тут спаун.
Я тепер треба зачистити її. Беремо по-тихому ножик. Стаємо звичайним. Якби тобі у мене нічого і немає. Якби тобі тут і нікого і немає. Аго! Що тут забули? Що вони тут забули? А, ну я розумію, що це сервер. Що з ними происходит? Так, чувачі, ти теж вали. Чому вони всі так дивно стоять? Дивляться в стіну. Чуть-чуть на аномалію якусь. Схоже. Тепер, а тепер. Ні, ніяка не аномалія це. Ух, ух, щит, щит, щит. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Тікаємо. Та куда? То куда, то куда, то куда, то куда? То куда я, я тікать? Куда я? Куда я на неї біжу? Фу. Давайте. Тепер захищаємо, захищаємося. Є, мінус один. Все, мінус другий. Все, завалили ще одну з чувачком. Це було дуже якось легенько. О, теж монети. Так, залутаємося, вдруг тут теж залишилось. Ні. Все залутав. Тепер було б хорошо ще одну б фортецю. Але зараз я хочу піти і подивитися, що там за світло. І там може попробувати переночувати, ну хоча я дуже сильно сумніваюсь. Я не впевнений, що я там зможу переночувати. Ну, це ще це якесь маленьке містечко. Але але тут є якийсь будинок, який я... Ні, це нове село. Я в такому ще не був. Тут а, для чогось мостик.
І домик, в який можна прийти. І тут в ньому переночувати. Блін, якось даже холодно. Якось даже холодно отут всередині вогнища. Я застряв! Я зараз зрозумів, що я застряв. Фух. Що тут ще є? Ліжка. Лі... Ліжка тут є. Так. Є ліжка. Ту-тун-тун-тун-тун-тун-тун, туру-ту-ту-ту-ту-тун. Е, гова, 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 гов. Байба. Я у тебе перед очами пригнув, а ти мене потеряв. Зараз. Все, я селянин. О, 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 о. Все, звичайний селянин. Во, що це за що це за сходи? Чого вони підсвічуються якось? Дивно, але тут нічого немає. Тут просто стіна. Добре, добре, добре. Ось тут ще. Може, треба проламати її? Залізь сюди за доп... Ну, що це таке? Розстрок який. Це вроді би ці гранати димові. Їх там можна перезарядити. Але форта я таки не бачу. І магазина зброї теж. Там вроді би зброя коштує, точно не пам'ятаю, але вроді би п'ять тисяч. Якийсь там добрий меч. Не знаю, зараз попробую ще раз зарядити. А, ні, воно є. Ну, я ту я точно не рейдив. Так що я там в цьому місці не був. Там сніг є. Добре. Треба буде роздивитися тільки вже не сьогодні. Ну, сьогодні. То це я звичайний селянин. Звичайний селянин. Нічого такого немає. Звичайний селянин. Це взагалі фортеця? Це взагалі форт? Ну, якщо тут є такі військові, то значить по логіці це форт.
Чого вони не повертаються? Привіт, друже, друже, друже! Гомонися. Гомонися. На. На. Мінус. Треба вбити всіх гвардів. І тоді я виконую квест. І, і відкрию м, сейф. Ла-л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 а. Все. Complete п'ять місій. Во. Тепер що лутаємо? І скільки тут? Uh, you live uh, the near... Так. Що тепер по місіях? Easy. Complete п'ять mission. Хоча у мене нема місії, я повинен якось виконати п'ять місій. Значить, треба біжати і ще брати місії. Мені здається, на чому можна вже завершувати. Всім пока-пока.